Прилуки в трійці міст України та єдині в області отримали фінансування від донорів. На базі молодіжного простору «Думка» облаштовують мережевий хаб. Для реалізації ініціативи об'єдналося три благодійні організації, розповідає начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Олена Чабак.
Прилуцька міська рада у рамках залучення відділом сім'ї, молоді та спорту грантових коштів отримала підтримку ініціативи створення мережевого хабу «Простір підтримки та ініціативи» на Харківщині, Чернігівщині та Сумщині. Спільно три організації – це благодійна організація «Благодійний фонд «Хайтех» міста Суми, громадська організація «Вінницька обласна правозахисна організація «Джерело надії» місто Вінниця та громадська організація «Агенція сталого розвитку міста місто Рівне» об'єдналися, аби на національному рівні посилити допомогу цим трьом прикордонним регіонам. У Чернігівській області була підтримана ініціатива створення такого хабу у місті Прилуки. У Сумській області це було відібрано місто Шостка та у Харківській області місто Первомайський. Це масштабний соціально-гуманітарний проект створення міжрегіонального хабу підтримки жіночих ініціатив для допомоги незахищеним верствам населення у північно-східних областях України, яке здійснюється за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України.
Проєкт реалізовуватимуть протягом року. Підготовчі роботи розпочалися ще у вересні дві тисячі двадцять третього. Сьогодні ремонтують підлогу. Далі опрацюють стіни, замінять вікна та двері. Коштом інвесторів закуплять і матеріально-технічне забезпечення. Всього на цей напрямок донори надали двадцять п'ять тисяч доларів.
Тут відбуваються активно ремонтні роботи, ремонтні роботи із капітального плану. Буде облаштовано цей простір для зручності користування особам з інвалідністю, що має відповідні у нас вимоги. І ми, звичайно, цей простір облаштовуємо у рамках програми безбар'єрності.
Основна мета створення цього хабу – допомога та підтримка вразливих категорій населення.
Особливо жінок, дітей та осіб із інвалідністю. Даний проект буде реалізовано на базі молодіжного простору «Думка», який нещодавно створений.
Після ремонту у приміщенні облаштують консультаційний простір для індивідуальної допомоги та центр коворкінгу. Відділ сім'ї, молоді та спорту продовжить співпрацю з громадськими та благодійними організаціями. В рамках такої роботи надаватимуть юридичну, психологічну, освітню підтримку тощо. Також планують провести п'ятдесят тренінгів, що охоплюватимуть різні напрямки.
В першу чергу молодіжні простори, вони мають стати не центрами дозвілля, а вони мають стати центрами неформальної освіти для молодих людей. Також в центрі мають розвиватися такі напрямки, як протидія запобігання насильству, протидія торгівлі людьми, що зараз надзвичайно важливо, оскільки наші мешканці і нашого міста, нашої держави Потрапили в таку ситуацію, що вони змушені мігрувати як всередині країни, так і за кордоном. І вони мають розуміти і вміти убезпечити себе від потрапляння у різні такі досить неприємні ситуації. Також ми маємо в цей, в цьому центрі має реалізовуватися в повній мірі напрямок забезпечення і реалізації різноманітних жіночих ініціатив. Має створитися центр психологічної підтримки. Тобто у нас багато передбачено напрямків, які мають всебічно стати підтримкою для молоді.
Крім цього, коштом донора у Прилуках встановлять і десять сучасних очисних установок для води. Важливими місцями розташування є лікарні, школи, дитячі садочки тощо. Олена Чабак підкреслює важливість активної участі у різних проєктах та програмах, адже робота у напрямку залучення донорських коштів важлива в умовах сьогодення.
Участь у таких грантових проєкті, проєктах – це, звичайно, під покращення інфраструктури нашого міста, зокрема молодіжної інфраструктури. Якщо ми будемо говорити, то до дві тисячі двадцять третього року, незважаючи на те, що це надзвичайно складний рік, складний рік у тому, що наша держава і наше місто потерпає від збройної агресії, від війни, все-таки ми намагаємося створити простори, соціальні простори і реалізовувати соціальні проекти, які мають стати просторами підтримки для нашого населення.
Розвиток молоді та спорту – це пріоритетний напрямок роботи органів місцевого самоврядування. Сьогодні коштом міського бюджету активно підтримують цю галузь.
Міська рада протягом дві тисячі двадцять третього року забезпечила проведення у фінансовій частині проведення різноманітних заходів для молоді. Якщо ми говоримо про Чернігівську область, то не враховуючи саме місто Чернігів, але по Чернігівській області в нас виділена найбільша сума коштів для цих заходів. Також у рамках програми національно-патріотичного виховання виділено було кошти. Міською радою була підтримана наша ініціатива взагалі створення даного молодіжного простору. І проекти, які ми і подаємося з ініціативою, і далі гарантуємо реалізацію даних проєктів, звичайно, йдуть за гарантійної підтримки Прилуцької міської ради.